Зруйновані стіни, вибиті вікна та пошкоджені двері. На відео приватний будинок у Херсоні, що вранці обстрілював ворог.
Дітей у грудні хату теж рознесло, поперетягували їхні речі, не знаю, чи там живе, що є, чи ні.
А це наслідки російської агресії в Одесі. Окупанти вдарили по місту балістичною ракетою, попередньо з касетним боєприпасом. П'ятеро людей загибли, тридцять двоє поранені, серед них двоє дітей та одна вагітна жінка. Пошкоджені житлові будинки, цивільна інфраструктура. Вигорів дах палацу студентів Одеської юридичної академії. тридцятого квітня в Одеській області оголошено днем жалоби. Не перестає ворог атакувати Дніпропетровщину. Артилерію та дронами камікадзе гатили по Нікополю. Пошкоджені два приватні будинки. Не вщухають обстріли і в Харкові. Вранці одна людина загинула, семеро госпіталізовані. Під обстрілами без їжі та води за допомогою двох палок подолала понад десять кілометрів. дев'яностовосьмирічна жінка з Очеретиного пішки йшла з тимчасово окупованої території на Донеччині.
Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять.
Лідія Степанівна йшла, опираючись на звичайну дерев'яну палку. Під гучними обстрілами жінка падала від вибухових хвиль, проте бажання ступити на рідну землю мотивувало вставати і йти далі.
Як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла.
Надвечір стомлену та безсилу жінку помітили військові. Незламну пішохідку передали поліції.
Коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Наразі бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають та надають необхідну допомогу. Поліцейські, в свою чергу, шукають контакти, аби зв'язатися з її родиною. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
П'яний водій скоїв Д Т П і намагався пішки втекти від патрульних. У Вінниці кермувальник рухався тротуаром та зіткнувся з припаркованою автівкою. Поліцейські подали сигнал про зупинку, втім водій на нього не відреагував. Натомість вийшов зі свого автомобіля і намагався покинути місце аварії. Та патрульні його затримали.
В чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння, але він категорично відмовився від перевірки на алкотестері. Патрульні поліцейські склали на нього шість адмінматеріалів за керування автомобілем у стані сп'яніння, за вчинення Д Т П, за залишення місця Д Т П, дрібне хуліганство, злісну непокору працівникам поліції та за рух по зустрічній смузі.
З першого травня набувають чинності зміни до правил дорожнього руху. Відтак ближнє світло фар за межами населених пунктів стає обов'язковим. Тож водії зобов'язані рухатись з ближнім світлом або денними ходовими вогнями цілодобово та в будь-яку пору року, а не лише з першого жовтня до першого травня, як це було раніше. За порушення цієї норми передбачено штраф у розмірі до п'ятисот десяти гривень.
Починаючи з цього року, з першого травня, усі водії за межами населених пунктів повинні користуватися саме ближнім світлом або денними ходовими вогнями, як сказав. Тобто градація часова, яка мінялася в різні періоди року, вона зникла. Це допомагає знизити рівень аварійності. Інші учасники дорожнього руху краще помічають транспортний засіб, який наближається.
Стара і поржавіла запірна арматура стала причиною витоку на Тяжилові, через що більша частина мікрорайону залишилась без води. Працівники Вінницяоблводоканалу після оперативного обстеження розпочали роботи з ліквідації аварії. Для цього відкачали воду із колодязя і поставили новий кран на трубі діаметром у двісті п'ятдесят міліметрів.
Роботи аварійно-відновні тривали в двох локаціях. Станом на дванадцяту годину дня вдалося замінити зношену запірну арматуру і сподіваємося, що впродовж години-двох відновимо людям водопостачання. До слова, зношена запірна арматура, яка часто стає причиною аварійного витоку, це та річ, над чим ми зараз працюємо у Вінницяоблводоканалі і проводимо так багато планових ремонтних робіт у місті, саме для того, аби замінити такі конструкції на мережах і зменшити кількість аварійних витоків у майбутньому.
Благодійна подія, що об'єднала вчителів, батьків та учнів. Пасхальну ярмарку провели у ліцеї номер сім. Діти з сьомого по одинадцятий класи продавали випічку, сувеніри та прикраси. І все у пасхальній тематиці.
Ми в'язали зайців цілих декілька місяців, дуже гарних. Також ми робили різні поробки. Тобто це вже майже те, що позалишалося, але дійсно і випічка, і печиво робили однокласники.
Ярмарок влаштували з благодійною метою, щоб зібрати гроші на безпілотник «Мавік» для українських військових. До заходу діти готувались півроку.
І для нас це було дуже важливо, щоб вкласти душу в ці вироби.
Відвідувачі ярмарку залюбки роздивлялись та купували все, що було на столах. Завітали на виставку навіть колишні учні ліцею.
Я в цій школі навчалася, я і закінчила медичний клас. Ну, це згадка про Сухомовського, це згадка про цю школу.
Для закладу благодійні ярмарки – своєрідна традиція. На Різдво учні збирали гроші для військової частини, де служить їхній вчитель інформатики. Цього разу підготували захід до Великодня.
З весни двадцять третього року ми започаткували такі ярмарки, де ми не тільки підводимо підсумки такої роботи дітей, але й ще продаємо вироби. І за кошти, які ми збираємо, зазвичай ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям.
Завдяки спільним зусиллям учнів та вчителів вдалося зібрати майже сто сорок тисяч гривень. Анастасія Ракоїд, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Бус, вщерть заповнений гумдопомогою, прибув із міста побратима Карлсруе до тридцятого Вінницького ліцею. Всередині дитячі ігри та книги, які допоможуть вивчати німецьку мову. Також стільці різного дизайну, які стануть в нагоді при облаштуванні нового шкільного укриття, яке буде розраховане на вісімсот п'ятдесят людей.
Вона заповнена тими речами, які необхідні для укриття. Ми, розмовляючи з представниками і мерії, і це товариство «Українці Карлсруе» направило таку гуманітарну допомогу для того, щоб облаштувати укриття. Ми знаємо, що в тридцятій школі будується протирадіаційне укриття, велике, нове, і, звичайно, його треба буде облаштовувати.
Передали благодійники і ємності для води та медикаменти для формування аптечок, а ще вантаж для людей з інвалідністю.
Думаємо, що ми ще раз передивимося, залишимо саме необхідне собі, а все те, звичайно, ми віддамо, якщо потрібно, гармонії, якщо потрібно ще комусь, будь ласка, віддамо за потребою.
Центр денного перебування для дітей вперше запрацює у Вінниці на базі обласної станції юних натуралістів. Батьки, які працюють і не мають з ким залишити своїх дітей, зможуть їх приводити в центр на денне дозвілля. Тут малеча віком від шести до дванадцяти років пізнаватиме природу у живих куточках, навчатиметься рукоділлю. Робочі кімнати дооблаштують технікою, меблями та навчальними матеріалами. Усе обладнання закупили за гроші канадських благодійників в рамках співпраці з гуманітарною організацією «Актет». Вже за кілька тижнів центр запрацює та відкриє двері для перших відвідувачів.
Команда Вінницького ліцею номер двадцять шість готується до проходження смуги перешкод. На мапі завдань сім локацій різної складності. Починають гру «Сокіл» із туристсько-спортивної смуги. Тут і рух по купинах, жердинах, а також переправа мотузками зі страхуванням. Учасники національно-патріотичної гри кажуть, готувалися до змагання відповідально.
Майже кожен день після уроків збиралися, відпрацьовували стройову підготовку, туризм. Історію ми готували з вчителем історії. Окремо також під час уроків, після уроків ходили до вчителя і також вчили, тренувалися.
Всеукраїнська гра «Сокіл Джура» побудована на традиціях як козацьких часів, так і громадських організацій, що виникли ще до Другої світової війни. А на локації Червоного Хреста учні ліцею номер десять допомагають однокласнику Костянтину. Наклавши шину, перемотують ногу еластичним бинтом.
У нас було завдання допомогти постраждалому. У нього був закритий перелом гомілки, і нам потрібно було зафіксувати ногу. І ми впоралися вправно з цим завданням. Ще до того ми проходили тестовий тур так само з надання першої медичної допомоги.
У першому етапі гри візьмуть участь тридцять команд з вінницьких шкіл та ліцеїв.
Ця вся гра, вона дуже цінна, особливо зараз тим, що вона є елементом національно-патріотичного, а саме військово-патріотичного виховання. І завдяки таким іграм, де школярі проходять різні турніри, різні етапи, ми можемо виховувати і ми виховуємо справжніх патріотів України.
Найкращі команди пройдуть в обласний етап відбору, а згодом і у всеукраїнський. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Режисер, який, е, до прикладу, включає там, наприклад, першу камеру. Це в нас е, ведучий.
Сергій Андріанов, старший оператор з п'ятнадцятирічним досвідом, розповідає підліткам про особливості технічного процесу на телеканалі «Віта». Про творчий бік телеканалу розповіла заступниця головного редактора та телеведуча Марія Супрун. Школярі спробували себе в ролі диктора, читали з суфлера новинні тексти. чотирнадцятирічна Марія зі своєю майбутньою професією ще не визначилась, але світ телебачення їй по душі.
Мені дуже сподобалося, дізналася багато нового. Ми побували в цій студії, я її бачила тільки по телевізору, але мені було дуже класно, цікаво тут постояти, дуже приємно познімати, подивитись на себе. Також було дуже цікаво читати з суфльора. <laughs> Цікаво спробувати себе в цій професії було.
Школярі побували в апаратній, різних студіях та ньюзрумі, де побачили роботу телеканалу зсередини і розширили свої знання в напрямку медіа.
І це дуже гарна можливість сьогодні цим діткам обрати і побачити, як працює сьогодні телебачення, як працює ця кухня, як виготовляється продукт, де він випускається і де він виходить в ефір. І, безумовно, можливо, хтось з них обере своєю майбутньою професією саме якраз професію журналіста, тележурналіста або професію оператора.
Побували на екскурсії підлітки в рамках проєкту «Професійні обрії». Профорієнтаційний захід вже вчетверте влаштовує міжрегіональний координаційний гумштаб.